Всім привіт! Хочу поділитися способом, як легко проростити Маш за шість днів. Беремо ємність п'ятсот мілілітрів, насипаємо п'ятдесят грам Маш. Промиваємо і залишаємо таку водичку на десять хвилин, щоб воно наповнилося водичкою. Через десять хвилинок беремо і зливаємо водичку. Прикриваємо кришечкою, але не, не дуже так. Просто зверху. Оп, і в темненьке місце до наступного дня. День один. Майже не змінилися зернятка. Знову наповнюємо водичкою і ставимо на десять хвилинок набратися. Через десять хвилинок знову змиваємо. І так кожного дня. І вбираємо. Неплотно прикриваємо і вбираємо. День-два. Майже, майже нічого не змінилося, на відео не видно, але трошечки вони набухли і парочку штучок було. Так, біленькі. Так, це вже день три. На день три ми вже багато чого бачимо, багато таких. День чотири. Мені здається, це день п'ять, і я пропустила один день зйомки. Це день шість. І, в принципі, це останній день, можна вже їсти. Але я їсти не хотіла того дня. Знову це ж десять хвилинок почекали. Я злила водичку і поставила в холодильник. Кришечку не плотно прикриваємо. Поставила в холодильник, і там е, можна декілька днів зберігати, взагалі нічого, нічого йому не буде. Але в холодильнику вже він рости не буде. Ну і смачного!